Маленьке сіре козенятко усього в світі боялося. "Пішли з нами стрибати", – гукали ягнятко, лоша та інші звірятка. "Боюся колінце забити", – відповідало сіре козеня. "Дивися, яку барвисту веселку привів літній дощик", – раділи квіти у лузі. "Боюся ніжки замочити". "Травичку щипати будеш?" – питала сестричка коза. "Боюся равликів рогатих, що в траві ховаються". "А нашого гарного півника бачив?" – квоктали заклопотані курочки. "Боюся. Півник голосно кукурікає". "А метеликів ловив?" – щебетали жваві горобчики. "Боюся не піймати". "А казку читав?" – питала маленька Гануся. "Боюся дочитати". "А морозиво любиш?" – цікавився Іванко. "Боюся, що розтане". "А спати підеш?" – кликала козенятка мама. "Боюся того, що насниться". Ніч настала, посходили зорі. Козенятко не боялося, що вони впадуть з неба, бо навіть їх і не помітило. Цілісіньку ніч плакало з розпачу. До ранку чимала калюжа сліз утворилася. На ранок визирнуло сонечко, усе навкруги ніжно полоскотало. Оченята козеняті висушило. Бачить козеня, з калюжки рослинка проростає, до сонечка тягнеться. "Ти хто?" – питає боязко козеня. "Соняшник". "Такий маленький, сам один, не лячно тобі?" – дивувався боягуз. "Боятимусь, то біля калюжі смутку зостануся, а ростиму, побачу дивовижний світ". "Де ти сили береш, соняшнику?" – допитувався малий. "З бажанням жити. Ти теж мені допоміг. Я чекав бодай на якусь краплинку вологи, а ти ось скільки нарюмсав. То я маю таку силу до життя? Звісно, подивися на себе.
Глянуло на себе козеня в останню краплю смутку, мов у дзеркало. Ніжки прудкі, ріжки міцні, хвостик веселий. То я тепер можу не боятися? Ще пак, будеш сміливим, виростеш струнким і високим, мов я. Матимеш до осені 1000 насінинок, засієш великий лан соняхів. Лагідно усміхнувся згори соняшник. Е, ні, каже козеня, краще я буду козенятком, веселим і сміливим. З того часу козеня з півниками стрибає, з равликами буцається, метеликів наздоганяє, зорі зустрічає, сонечку радіє, а ще морозиво любить, якщо ти пригостиш, звісно. Діти, а ви любите морозиво? Я теж. Сподіваюсь, що вам казка сподобалася. Давайте згадаємо, як називається казка. Казка про козеня, яке всього боялося. Діти, а чому козеня всього боялося? Як ви думаєте? Хто допоміг козеняті не боятися? Так, соняшник. А що вирішило козенятко? Стати веселим і сміливим, вірно. Тож пригостіть козенятко морозивом. А я кажу вам до побачення. Будьте здорові! До зустрічі!